Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять восьме червня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Поспіває такий супертоварний сорт, гарний, під назвою Пріміус. Це в мене перший врожай, сигнальний. В тому році була прививка в корону іншого дерева. В цьому році гілка, яка дала потужний прирост, в тому році дала хороший врожай. Плоди всі калібровані, близько вісімдесяти грамів такі, блискучі, надзвичайний товарний вигляд. Декілька днів тому, дня три-чотири я дивився на нього, пробував, але була технічна зрілість, хоча воно оманливо дивишся, ніби спіле, він плотний. Він і зараз плотний, але вже майже спілий весь. На, на смак пробував, тоді був такий, здався мені кисловатий, різко контрастний. Зараз пробую, вже смак солодкий став. Покажу середній плід зараз по вазі. Ну, я вгадав приблизно вісімдесят грамів, вісімдесят сім. Оце їхня вага середня вісімдесят, плюс-мінус. Плоди мають такий аромат відчутний. Це спілий плід, але він такий суховатий, що свідчить про добру транспортабельність. Такий він пружній. Зараз спробую на смак. Кислинка уйшла, вона стала нейтральна, така більш нейтральна. Давався цукор, такий благородний смак абрикосу. Тому що я думав, що він буде кислуватий, але він смачний. Смак чимось схожий на робаду. Така вона з таким присмаком цікавим мандариновим. Тут також є щось таке. От мені подобається ця одномірність плодів, їх багато і вони всі однакові, немає разнобою. А цей товарний вигляд взагалі нікого байдужим не ос-, не залишить при погляді на нього. Думаю, його можна рекомендувати як комерційний сорт промисловий з таким виглядом і доволі, доволі, доволі добрим смаком. Він заслужить свою нішу. Сорт Пріміус. Плюс транспортабельність. Та ну взагалі кажу, що дивишся, не можна дивитися на нього. Судя по закладці врожаю з першого ж року, то йому підбирати запилювачі не треба. Насчет самоплідності не знаю, але бачу, що запилився він шикарно, плодів багато. Ну, якби сорт новий у мене, перший раз його бачу. Добавить поки нічого, те, що є, розказав. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.